чотирнадцятого жовтня на Покрову, в День захисника України, в Полтаві вперше відбувся марш нескорених, у якому взяли участь воїни АТО та волонтери з усіх районів Полтавської області. Хто з них тримав аеропорт, хто брав участь у боях за станицю Луганську чи Щастя, а хто, захищаючи територіальну цілісність України, поклав свою голову на цій загарбницькій війні. Фото загиблих несли полтавські студенти, очоливши колону. У масштабах області кількість двохсотих вражала. Серед близько ста вісімдесяти загиблих воїнів об'єктив камери вихоплював і наших лубенців.
Очолює колону маршу нескорених гідна, гідна нашої нації, сила наших героїв, наших захисників, які загинули, загинули на захисті нашого життя.
На заході була представлена військова техніка, яку на передовій рідко зустрінеш. Далі зі знаменами своїх частин маршували делегації учасників АТО з різних районів Полтавської області.
Ми всі знаємо
Волонтери несли розписані за поїздки через Донецьку та Луганську області прапори України.
себе, мужні наші. Хочемо згадати сьогодні кожного воїна. Нехай під цими стягами звеличується ваша душа.
Нашу делегацію учасників АТО та волонтерів очолював легендарний підполковник Сергій Григорович Сухина.
Рядовим дев'яносто третій та п'ятдесят третій механізованих бригад. Хочеться і будемо говорити про вас. Нехай всі почують наших славних воїнів і знають їхній бойовий шлях.
Біля пам'ятника Івану Мазепі відбувся урочистий мітинг до Дня захисника України, де військовослужбовцям висловлювали щиру подяку за їхній героїзм та мужність у боротьбі з ворогом.
Щирим серцем прикладаємося до вас. Шановна санрота, Володимир.
А посадовці, які не були на передовій, розповідали воїнам, як добре у нас забезпечена армія.
За два роки принципово змінилася наша армія. Вона стала іншою. Вона вмотивована і матеріально, а саме головне морально, вона по-іншому одягнена. Вона сьогодні по-іншому озброєна і не тільки оновленою технікою. Сьогодні українська армія на сімдесят п'ять відсотків контрактна. І це теж досягнення молодої держави. Це наше досягнення.
Після мітингу фотографії загиблих воїнів занесли у Свято-Успенський собор, де був відслужений молебень. У багатьох людей на очах стояли сльози, спостерігаючи, як священнослужителі викладали біля алтаря знімки у рамках, з яких дивились очі радісних та мужніх чоловіків, різних, але єдиних у своїй цілі.
Для учасників ходи нескорених була організована смачна польова каша, виставка ярмарок та різноманітні розваги. Учасники АТО і волонтери побачили багатьох знайомих, з ким пересікала доля на передовій, згадували бойові історії, обмінювались номерами телефонів та фотографувались на згадку. Подібний захід після запровадження чотирнадцятого жовтня як Дня захисника України сподобався як учасникам АТО з різних регіонів Полтавської області, так і містянам, а особливо молоді, адже це сприяє їхньому патріотичному вихованню. Із маршу нескорених Олександр Назарець, телевізійна служба новин «Об'єктив».